От тільки що мотоцикл завів, перепровірив усе. І виявилося, що я був правий. Самий звичайний генератор, самий звичайний китайський генератор, він дає просадку таку, що він дає таку просадку, що на холостому ходу з включеним світлом сигнал уже не сигналить. Сигнал уже не сигналить. Тобто треба вже трошечки підгазовувати. Тому, як виявилося, різниця таки є. І ця різниця заключається в тому, що я і DC-комутатор не запустив з лапки. Не знаю, може він мекнув, хто його знав. І треба більші давати оберти, щоб було світло. І сигнал при малих обертах вже не сигналить. Тому різниця таки є. Мені не зовсім важко було цей дослід зробити, бо я цю роботу вже робив багато разів. Але мені подобається те, що дуже широкі можливості. Тобто дане запалення дає дуже і дуже-дуже широкі можливості. Ну прям можна зробити дуже багато чого. Дуже піддається хорошенько тюнінгу. Мені це надзвичайно подобається. Надзвичайно подобається. Просідає напруга. Просідає напруга. Тобто генератор непоганий. Генератор хороший. Якщо комусь цей хочеться випробувати БКСовське БКСовське світло, то я думаю, пропонуйте свій варіант, свою ціну за даний статор. Він являється безакумуляторним, тобто лише для тих козаків, хто не хоче мати діло з акумуляторами. Якщо, наприклад, хтось хоче, щоб у нього заряджався акумулятор, то потрібно, відповідно, провід товстіший. І значно товстіший. Так, але я ось я зараз показую, значить, жовтий провід. Жовтий провід — це у нас кінець усієї намотки. Червоний провід, відповідно, це наша іскра. Да. Так, а це наш вивод на сигнал. Тобто, по суті діла, це генератор приблизно такий самий, як стандартний, тільки тут справжня мідь і більш потужна високовольтна катушка. Да, тому, якщо я собі можу дозволити статор отакий, то чому мені його не поставити, я не бачу в цьому жодної причини. Я вважаю, його обов'язково потрібно ставити.
Так. Ага. Є у нас маса. Є в нас маса. Маса у нас іде, іде, іде. Закінчується жовтим. Закінчується жовтим. Щось тут так я зробив хитро, що это очень-очень жовтий і чорний. Два чорних. А, вони йдуть як окремо. Ага. Вони йдуть як окремо.